Привіт! Якщо ти українець або українка в Данії, і Джоб-центр пропонує тобі практику, але ти не до кінця розумієш, що це означає, це відео саме для тебе. Сьогодні я поясню простими словами, що таке практика від Джобцентр, чи платять за неї, скільки вона триває і чи можна, чи може вона привести до роботи. Отже, з'ясуємо спочатку, що таке Джобцентр. Джобцентр у Данії – це державний центр зайнятості. Його головна мета – допомогти тобі знайти роботу. Якщо в тебе ще немає досвіду або знання данського ринку праці, Джобцентр може запропонувати практику або курси. Звісно, про це вам має розповісти ваш куратор, який є у кожного українця у комуні. Що таке практика від Джобцентр? Найчастіше Джобцентр пропонує якусь практику в компанії. Важливо розуміти, що це не робота, не волонтерство, це офіційна практика, погоджена між тобою, компанією та Джобцентр. За цю практику не платять зарплату, але якщо ти отримуєш соціальну допомогу або допомогу по безробіттю, ти продовжиш її отримувати і під час практики. Останнім часом ви ставили дуже багато питань про те, що таке практика, тому я і вирішила записати це відео і розказати про неї. Скільки триває практика? Зазвичай практика триває від чотирьох до тринадцяти тижнів. Іноді її можуть продовжити. Найчастіше це повний робочий день, але можливі винятки за домовленістю із вашим куратором. Навіщо вона потрібна? Практика від Джобцентр потрібна для того, щоб отримати досвід роботи саме в Данії, зрозуміти датську робочу культуру, додати цей досвід у сі ві, тобто у ваше резюме, а також показати себе роботодавцю. Як це виглядає на ділі, на практиці, в реальному житті? Про всі нюанси практики ви маєте домовлятися із вашим куратором. Чи обов'язково погоджуватись? Якщо ти зареєстрований у Джоб-центрі, отримуєш соціальну допомогу, тоді участь у практиці часто є обов'язковою умовою. Відмова без поважної причини може вплинути на виплати. Важливі моменти. Ти можеш сам знайти компанію для практики. Джоб-центр не завжди пропонує практику саме за твоєю професією. Данська мова – великий плюс, але не завжди обов'язкова. Також про кількість днів, кількість годин ви також індивідуально можете домовитися із вашим куратором. Якщо у вас є якісь протипоказання за здоров'ям, ви також можете сказати про це вашому куратору і взяти на підтвердження документ від вашого лікаря. І тоді, якщо у вас ця практика може зашкодити вашому здоров'ю, то куратор не повинен вас туди відправити. Які є плюси і мінуси практики? Плюсами є це досвід роботи в Данії, нові контакти, реальний шанс отримати роботу, мінуси – це без зарплати і не завжди бажана сфера. Але я трохи розкажу. Велике значення має, які у вас склалися відносини із вашим куратором, тобто людський фактор. Якщо у вас є можливість домовитися з вашим куратором, він увійде у ваше становище, у вашу ситуацію, то є шанси, що він прислуха-, прислухається до вас, до вашого прохання, в якій сфері ви хочете пройти цю практику. І якщо ваш куратор чи ваш джоб-консультант пропонує вам якусь практику, яка шкодить вашому здоров'ю, або ви починаєте хворіти через те, що ви ходите на цю практику, то вам треба звернутися до вашого